Вітаю на каналі Реальні Японці. Сьогодні на огляді Honda Lead об'єм п'ятдесят кубів. Скутер двохмісний, двигун двохтактний на повітряному охолодженні. Дуже надійна техніка, комфортний, величезне сидіння, є ручка для пасажира. Один ключ оригінальний. На одометрі п'ять тисяч сімсот. Дуже рідко техніка приходить з таким малим пробігом. Так, ну тут все стандартно, як на тридцять четвертій Хонді є блокировка центральної подножки, типу противоугонка. Сюди заливається двохтактне масло. Акумулятор на скутері новий, сидіння не перешивалось. Зверніть увагу, в якому стані кнопки, ручки. Все гарно виглядає. Так, з дефектів тих, то що присутні, ось на фарі є виямки такі, скоріш за все, скутер десь стояв довго на сонці, поплавилась фара, ну або перегріла лампа. По задній частині, по колодкам десь відсотків сімдесят залишку, гума в ідеальному стані. Так, спереді гума виробник ай ар сі. По диску зносу не відчувається, по колодкам відсотків дев'яносто ще є. Так, гума, зверніть увагу, дві тисячі сорок п'ята неділя, дві тисячі третій рік випуску, тобто у цій гумі двадцять років. Зверніть увагу, в якому стані протектор. Тобто це підтверджує те, що на скутері невеликий пробіг. Ну, як на всіх Хондах є ручник, можна заблокувати заднє колесо. Дзеркала на скутері не оригінальні, є бокова лапка. Так, що стосується пластику, ось тут є подряпини. Скутер не перефарбовувався, ці всі наклейки, це все рідне. Спереду все добре, ось на крилі тільки є потертості. Показую, як скутер їде, як набирає, дивимось максимальну швидкість.